Угу. Завжди, ми, коли ми кладемо дитину на будь-яку поверхню, чи то пеленатор, чи то ліжко, диван, максикозі, будь-яка поверхня, ми починаємо класти дитину, показуючи їй напрямок, куди вона рухається. І це буде запорука того, що дитина зможе сама перевертатися і вчасно зможе освоїти повзання. Тому що коли ми просто кладемо дитину на спину, для неї не очевидно, що відбувається. Тому, якщо ми хочемо покласти дитину з позиції люлька, ми спочатку обіймаємо дитину і своєю рукою навертаємо її до позиції униз обличчя. Потім, продовжуючи цей рух, ми підгинаємо ніжку, підтримуємо голову і викладаємо дитину на поверхню. І далі ми знову ж таки продовжуємо цей рух. Це все у нас вийшов повний оберт. Від лежання догори обличчям у нас на руках до лежання на, догори обличчям на пеленаторі. Зараз їй не дуже це подобається, і я її хочу взяти знову на руки. Для того, щоб взяти її на руки, так само я до неї підходжу і накачую, накочую собі на руку. І звідси я можу зробити будь-який хват. Цей хват абсолютно безпечний для дитини, її голова не закидується. Я можу тут або підставити свою руку, взяти її знову в люльку. Ось так, умничка. Або підставити свою руку, взяти її, наприклад, вперед обличчям. Тут спинка скруглена. Або взяти її ніжки, ось так підтримувати. Ось так. Або звідси ж так само я можу перевести її у позицію тигр на гілці. Ось сюди. І продовжуючи цю тему, якщо ви прийшли ось в такому положенні до вашого пеленального столику, як ми маємо тут зробити? Так само, так само. Ми підходимо і спочатку приземляється нога, перехоплюємо голову і викладаємо дитину. І не поспішайте, не поспішайте тут перевернути дитину одразу на спину. Хай полежить на боку, це дуже класно. Вміння лежати і балансувати на боку нам потрібно для повороту, нам потрібно для повзання. Якщо дитина не вміє лежати на боку, вона не зможе поповзти. І тут ми що? Ось ми її дуже-дуже обережно, піднімаючи ніжки, ми її перевертаємо. Сонце нам світить. Угу. Опа.
Модель така. Коли мама одна. Коли мама одна, ну не в плані, в неї немає чоловіка і в будь-якому плані. <laughs> І треба перенести е, пеленатор або щось зробити. Найбільш безпечна позиція буде позиція на плечі. Тому що тут ми дійсно можемо однією рукою притримати дитину, взяти пеленатор, передвинути його куди нам потрібно, і потім, знову ж таки, безпечно повернути дитину обличчям донизу і змінити її положення. Досить небезпечно буде, якщо ви будете ось так тримати, тому що коли ви передвигаєте щось, а дитина у вас в позі люльки, ви не зможете контролювати. Ви не зможете контролювати, щоб її голова не запрокинулася. Ну, звісно, зможете, якщо ви на це заточені і у вас є така звичка, що ваша рука має бути трошки піднята. І зверніть увагу, це не значить, що треба підняти плече. Плечі у вас, якщо ви можете розслабити свої плечі і забезпечити себе нормальним диханням, це буде дуже корисно для вашої дитини. Кожного разу, проходячи повз дзеркало, <laughs> звертайте увагу на те, щоб ваші плечі були опущені. І положення голови ви можете контролювати положенням ліктя. І чим нижче буде попа дитини відносно її голови, тим менше вам доведеться підбивати вверх свою руку. Тим легше буде це зробити. Угу. Угу. Так.